Доброго дня, компанія Автопарк. Ось такий Ford Focus у нас на продажі. Машинка з Америки 2016 року, 2.0 бензин. Пробігу всього-навсього 133 тисячі. Автомобіль у нас на текстилі. У дуже чудовому, хорошому, збереженому стані. Сідушки без потертостей, можна сказати, в ідеалі. Задня камера, коробка автомат, без парктроніків, клімат-контроль, великий мультируль. По автомобілю питань взагалі ніяких немає. Автомобіль технічно повністю обслужений, додаткових вкладень не потребує. Автомобіль можна придбати у будь-який для вас зручний спосіб, кредит, лізинг, готівкою. Заїжджайте до нас. Місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Чекаємо саме на вас.